Ця стаття дуже круто пояснює, як сучасний мінімалізм знищує людську природу і намагається звести нас до ефективних машин, яким подобається все сіре та одноманітне. У своїй збірці есе All Things Are Too Small вона стверджує: ми не маємо надлишку, ми маємо дефіцит. Дефіцит сенсів. Ми голодуємо за емоціями, за справжнім досвідом і все намагаємось замінити цим самим клятим мінімалізмом. От що вона каже: тарілки, чашки, книги, тіла та все інше занадто малі. Не умовно, а конституційно, символічно. Немає способу обійти відчуття, яке міцно застрягло в горлі, що найбільш людські бажання перевищують будь-яке можливе задоволення. Як казав Жак Лакан, і авторка підтверджує це, будь-яке людське бажання занадто велике. І навіть коли ми отримаємо об'єкт нашого бажання, наше бажання все одно залишається ніби невикористаним, умовно кажучи, бо всім нам потрібен цей надлишок. Вона критикує фігуру Марі Кондо, яка радить тримати вдома не більше тридцяти книжок. І знаєте, ці поради постійно по інтернету: залиште п'ять речей в домі, подумайте над кожною річчю, чи треба вона вам. Для Ротфельд це не просто дивна порада, це атака на саму суть культури. Книги – це не безлад, це сліди нашого досвіду, нашої уяви, нашої душі. Вона аргументує, що саме надмір, нагромадження, багатство вибору роблять нас повноцінними людьми, а не просто ефективними машинами. Це протистояння культурного усвідомлення можна зрозуміти по теорії самого Фрідріха Ніцше, який розрізняв два початки у культурі: аполонічне, де головне це структура, порядок та гармонія, і діонісійське – пристрасть, надмір, хаос. Марі Кондо представляє Аполлона, можна сказати, контроль, порядок, мінімалізм. А Бекка Ротфельд Діоніса – пристрасть і надлишок. Саме в боротьбі між цими силами народжується справжнє мистецтво та життя. До речі, про філософську, дизайнерську, технологічну критику мінімалізму у мене є величезне відео на каналі, от, тому дуже раджу поглянути на нього, там справді ґрунтовне дослідження цієї теми і не тільки з негативної точки зору. Ротфельд закликає до повернення старого мистецтва, надмірного, експресивного, якого завжди занадто. Вона каже, що оцей мінімалізм, який усюди превалює, так, це ж не тільки про одяг, про техніку, гаджети, це і про мінімалізм в культурі, наприклад. Він стримує авторів, не дає їм повноцінно розкрити свій емоційний діапазон. Саме в цьому суть людського досвіду. Життя, каже вона, це не баланс, а вогонь. Вогонь, що нагадує платонівську любов, безперервне і жагуче прагнення до ідеалу, який завжди залишається трохи за межами досяжного.
Вона також критикує оцей культурний релятивізм, де смаки кожного визнаються рівними і всі мають право, типу, визнавати щось мистецтвом чи не визнавати і так далі. І цей естетичний релятивізм, де більше немає місця для суперечок, діалогу, для критики, для неї це не є справжньою свободою. Бо свобода полягає у здатності сперечатися, як це було, наприклад, у Гегеля, де зіткнення протилежностей веде до глибшого розуміння істини. І вона пропонує повернутися до надмірності і насправді до складності, коли купа різних ідей, концепцій, думок постійно сперечаються, виникає живий організм, а не те, що ми маємо зараз сірий мінімалізм, де все зрозуміло, технологічно і ефективно. Як пише Ротфельд, це акт естетичної віри, схоже на той, який описував К'єркегор. Ми стрибаємо у невідоме не тому, що знаємо, що це безпечно, а тому, що не можемо не стрибнути. І саме тому, як і всі відео на каналі, це відео привід замислитися, так? І тому воно таке надмірне, відповідно до сценарію цього відео, так? Щоб спонукати вас до роздумів, от, і самого себе насправді. Чи справді нам потрібен цей мінімалізм? Чи справді він е, очищує наш простір та думки і залишає простір до найважливішого, або навпаки обмежує, вичищає наші думки і простір, от, і робить з нас сіру масу, як в якихось антиутопічних фільмах. Е, якщо вам подобається ця тема, у мене є величезне відео, реально мені воно дуже подобається і раджу вам його подивитись, там набагато все комплексніше і складніше. Дякую вам.